Привіт, я Вікторія Буряк.
А я Олексій Буряк.
Ми вихованці гуртка «Основи екологічного моніторингу ДОЕНЦ», учні Краматорського ОЗССО «Академічний». Обожнюємо подорожувати і досліджувати природу.
Запрошуємо вас на екскурсію до неймовірного чарівного острівця степу, який ми знайшли майже в самому центрі Краматорська, просто біля парку Ювілейний.
Озирніться навколо, перед нами розкинувся різнобарвний килим з рослин. Сині сокирки, блакитний цикорій, фіолетові шавлії, рожевий зопник, білий деревій, ромашка непахуча, жовта пижма. Усе це створює справжню симфонію кольорів, а де-не-де височить колючі голівки ворсянки.
Аромат наповнює все довкола. Духмяна шавлія, чебрець, терпкий деревій, полин. Весело гудять джмелі, під них пострибають коники. Життя вирує.
Більшість рослин добре пристосовані до посушливих умов. Мають вузьке, пухнасте або матове листя. Ми визначили три види шавлі – шавлія сухостепова, шавлія кільчаста та шавлія похила. Також розпізнали представників родин злакових і капустяних. Нам пощастило знайти окремі кущики ковили. За визначником ми встановили, що це ковила лосінка, занесена до Червоної книги України та Червоного списку Міжнародного союзу охорони природи.
Природа – справжнє диво. Вона дарує не лише красу, а й позитивні емоції.
Ми рухаємося стежками у парку у напрямку невеликого озерця, яке причаїлося майже в самому центрі парку серед дерев. Ми відчуваємо прохолоду і свіжість від води та чуємо веселе крякання диких качок. Це крижень – найвідоміший вид диких качок, який зустрічається по всій країні.
Сіра чапля оселилася на парковому озері, сіла на водозлив і позує для нас. Серед сухого очерету ми помітили руду чаплю, яка швидко злетіла і полетіла у своїх справах.
А ось і улюблениця відвідувачів озера – красуня нутрія. Ми спостерігаємо, як вона швидко плаває та ласує шматочками хліба. На озері у нутрії багато прихильників. Люди перетворили пеньок на березі на обідній стіл. Щодня приходять, приносять їй різні овочі та фрукти.
Ми звернули увагу, що вона найбільше полюбляє моркву, обирає її серед інших овочів і з'їдає першою.
На озері багато комах. Це бабки, джмелі, жуки-вертячки, у траві коники й кобилки, а над водою пурхають метелики.
Треба лише навчитися бачити те, що поруч, і берегти такі природні острівці.